Усім привіт-привіт, друзі! І я рада вітати на своєму каналі Paper Girl. Ем, да, нічого, будь ласка, не питайте. Давайте чим пошвидше обирати пакетики. Я за вами дуже-дуже-дуже сумувала. У нас уже зовсім скоро березень, вже зовсім скоро весна. Так, давайте вибирати пакетики і оглядати нашу з вами новиночку. І так, це колекція «Милий хом'як Тік-ток» або е, «Сумний хом'як», я не знаю. Але я би більш його назвала мемним хом'яком. О, ось так він виглядає. Тут п'ять пакетиків. Ось така новиночка. Давайте вибирати пакетики із наших з вами колекцій. Давайте першим візьмемо колекцію «Одягни котика». Ця колекція дуже мила, також це колекція пакетики-наклейки. Хочу взяти сьогодні якогось такого маленького милого котика, тут він у мене не вийшов. Ну, давайте візьмемо далі нашу з вами е, новиночку. Хом'ячки. Хом'як Тік-ток. Давайте візьмемо ось цього хом'яка. У мене не всі вийшли. Тут буде попадатися або одяг для нього, або якісь мемчики із цим хом'ячком. Далі колекція маркери. Мої маркери. Я хочу взяти ось цей пакетик із ось таким голубеньким маркером. Ну, і далі у нас залишається ця, ця і ця колекція. Три колекції. Ця колекція мені не дуже, якщо чесно, сподобалася. Давайте візьмемо ось цим медведиком. Ну, із колекції патчі хочу взяти самий перший. Це ось такий чорний пакетик. Ну, і колекція сто пакетиків. Давайте візьмемо ось цей рожевий такий із лапкою. Ось такі пакетики на розпаковочку. Погнали! Зроблю вам невеличкий спойлер. В п'ятницю буде відео, яке ви мене просили.
Можете писати свої згадки, що це за відео. Але я не я. Блін. Це у мене тут падає все. Я не я, якби не зробила підсказку. Це відео ви мене просили, і воно вже в нас було. І воно називається Мої пород... Мої поради вам для паперових сюрпризів. Це відео вже було. Ой, але ви мене дуже просили, я вирішила зробити його ще раз. Тут нам попалася ось така футболочка із очима, але те, що мені не подобається, що тут ось такі складки від скотчу, і це великий мінус. Давайте її ось сюди. Моя мрія – це щоб відео якесь із паперовими сюрпризами набрало п'ятсот або тисячу переглядів. Завжди роблю якісь такі колекції і завжди мрію, щоб воно набрало п'ятсот або тисячу переглядів. Це просто моя мрія. У мене шортс відео набирало багато переглядів, там дванадцять тисяч, десять тисяч, одинадцять тисяч. А я би дуже хотіла, щоб іменно із паперовими сюрпризами стільки набрало. Так. Скільки колекцій? У мене вже руки болять гортати. Колекція маркери. Ого. Війшло дуже швидко. Ніяк не знаю, як її оформити, просто немає ідей. І це нам попався ось такий маркер голубий. Він під номером сімдесят шість. Ось сюди його. Так. Далі колекція, яка називається «Таблички на двері». Мені не дуже подобається ця колекція, тому що тут немає скотчу. Та й взагалі пакетики деякі не вийшли, і сюрпризи також. Сподіваюся, я його не порвала, не обрізала. Ось чому я не люблю такі сюрпризи, яких немає скотчу. Я відкріпила ноготь, щоб було зручніше. Ну, не знаю, давайте ось сюди.
Окей. Далі колекція патчі. Наш з вами пакетик ось такий. Що сьогодні у мене дуже погано ловиться качество. Ой, ракурс. А дуже незвично відкривати із накладними ногтями. Ой, ой-ой-ой. В сторону. А! Блін, мій сюрприз. І як завжди, коли без скотча, завжди це просто жах. Ну, це просто якийсь жах. Окей, клеїмо його сюди. Ой, моя улюблена колекція котика. Ось так я оформила першу сторіночку. Я заміряла і якраз побачила, що котики не влізуть, і тому мені треба буде ще другу сторінку оформляти. А я ще для нашої новиночки не оформила сторіночку. Ось такий котик, він дуже милий. Ця колекція взагалі дуже-дуже мила. Але цей котик не вийшов, тому що, самі бачите, його принт знизу, він взагалі мав бути не такий. А, цю колекцію, верніше ідею для цієї колекції я обрала на каналі Санака. І те, що хочу сказати, що я роблю схожу колекцію із котиками. Вона називається «Моделі для анімації котиків». Можете це загуглити. Вони будуть е, розділені, я їх з'єднюю і вже зробила декілька котиків. Тому в понеділок буде відео із котиками. Цими. Блін. Ну просто, ну звісно, ну як же без цього? Я так і знала. Окей. Мала би я розпаковувати знизу. Добре, що це пакетики наклейки. Я завжди буду знімати, мені здається, цей ніготь, тому що мені зручніше без нього. Давайте приклеїмо котика. Е, мені здається, це відео буде дуже довго грузитися, якщо я його знімаю і зараз одинадцять тридцять сім, то загрузиться мені воно, здається, через десять хвилин, тому що ми вже майже десять хвилин як знімаємо. Вау! Oh my God! Тут я нам з вами попалася ось така кофтиночка, вона дуже класна, вона мені дуже подобається. Перше, це тому, що вона переливається, і це дуже класно.
Вона взагалі дуже класнюча, вона мені дуже сподобалася. Я не пам'ятаю, чи там були гедри, але в цього котика є гедри. Тут знизу такі чорні. Мені дуже подобаються гедри, і в новиночки, які я для вас готую, дуже багато гедрів. Так, окей, давайте якось то ось так. Угу. Якось то приклеїла. Ну, і далі цю сторіночку я, мабуть, залишу для нашої з вами також колекції котики. Ну, завтра я буду оформляти колекцію хом'ячок. Давайте її відкриємо. А, мені прийшлося зняти усі нігті, ось тут вони, щоби розпакувати цього хом'яка. Давайте йому окуляри. Опа. Це дуже класний і милий хом'як, і з ним дуже класні меми. Так, все забираємо звідси нігті. Я вас всіх люблю. Всім па-па-па-па-па-па-па-па.